Юрій Руф. Вектор протидії. На зламі епох. Там, саме там, де ми зараз знаходимося. Ця книжка з бібліотеки Ірини Фаріон. Видавництво «Залізний тато». В межах літературно-просвітницького проекту «Дух нації». Нам занепадництво звеличили у культ, поразки і зради нашим гаслом стали, забути змусили, який на смак тріумф. Осіннім листом знамена опали. Ми бачили лиш сірі сторінки, мережали життя сумними днями, покутою сповняли молитви й ховали очі перед ворогами. Плекали зерна суму та плачу, повірили у те, що ми невдахи, героїв образи ховали у льоху, а промінь волі у тенетах страху. Нас вчили забувати про своє, любити й поважати все чужинське, шукати завжди в собі щось не те та зневажати мову материнську. Не вірте у чужинську маячню, не смійте ні на йоту відступати. Відродим націю, ми виграєм війну, за Україну будем жити, не вмирати.